Вітаю! Я Оксана, творчий бренд Djadi, і сьогодні пропоную вам зробити разом зі мною ніжний чокер з пташечками. Для роботи нам потрібні інструменти та матеріали. Я зробила перелік у вигляді слайдів, які ви можете зупинити, перечитати або ж заскрінити собі на майбутнє. І перший наш блок майстер-класу – це саме ліпний елемент чокера, наша пташечка. Основне, з чого треба почати роботу з білою полімерною глиною, це добре все протерти серветкою, змоченою в ацетоні. Скельця, поверхню, інструменти, катер. А для роботи сьогодні я обрала глину Fimosoft номер нуль білу. Мені подобається, що вона після запікання має такий оксамитовий фініш. Таких пташок я не лакую і не шліфую до блиску, але якщо вам до вподоби саме такий варіант, то сміливо робіть ці етапи. Глину добре розминаємо і розкатуємо на поверхні, на скельці. Важливо, завжди перевіряйте, чи не утворилися пустоти з іншої сторони, так як потім це зайвий клопіт і цього можна уникнути на початку. Знову ж таки, все протираю серветкою з ацетоном, так як я не працюю в рукавичках. Головний лайфхак – це звичайна харчова плівка. Всіх своїх пташок я вирізаю саме через неї. Тоді вони виходять такої оптічної, красивої форми, без різких оцих обрізних країв. Мені так подобається більше. Хоча з плівкою це буває і довше, і важче, особливо коли глина дуже м'яка і можуть бути зверху такі від плівочки сліди. Та це того варте. Отвори я роблю по незапеченій глині, звичайною голочкою. Згладжую краї, протираю серветкою і можна запікати. Температуру запікання дивіться на упаковці тої глини, з якої ви будете ліпити. Але саме з білою глиною Фіму треба бути дуже пильним, так як її легко перепекти і вона жовтіє. Запечений холодний виріб знімаємо з поверхні, на якої запікали, і можна шліфувати з усіх сторін, окрім верху пташечки, і можна переходити вже до другого блоку нашого майстер-класу, це саме виготовлення чокера.
Показую поближче фурнітуру, яка нам буде потрібна для чокера. Це ось такий замочок-карабін, один гвіздочок з кулькою, калоти у мене з одним вушком, подовжуючий ланцюжок п'ять сантиметрів, з'єднувальні кілечка і крімпи. Висипаю в довільному порядку всі намистини, які буду використовувати, на м'яку поверхню, щоб було зручно брати і вони не розсипалися по столу. У мене немає такої спеціальної підставки для збору прикрас, тому я використовую підручні матеріали. Всі свої прикраси я збираю на ювелірний тросик. В мене є білий і чорний, в залежності якого кольору намистини я використовую. Але знаю, що в продажі є ширша палітра. Відрізаємо потрібної довжини тросик, плюс по одному сантиметру з кожного краю залишаємо на кріплення. Тобто, якщо у вас чокер двадцять шість сантиметрів повинен бути, ви відрізаєте двадцять вісім. Одягаємо калоту і за нею відразу крімп. Але кріпимо його не на самий край, а трішки нижче і добре затискаємо. Одягаємо ще один зверху, він вже буде на самому краєчку. Затискаємо. Тут треба прикласти силу, бо від цього буде залежати міцність нашого майбутнього чокера, щоб він не розсипався, не порвався і з ним нічого не трапилось. Ось така конструкція. Закриваємо калоту і можна приступати вже до нанизування намистин. В цьому чокері я використала таку схему. п'ять білого кольору бісеру, один кристалик бежевого один і п'ять міліметрів. Далі йде блакитна одна прозора бісеринка, один кристалик блакитного два з половиною міліметра і далі один білого три міліметра кристалик. Нанизуємо по схемі майже до середини.
Серединка чокера у нас буде об'ємна, тому залишаємо для неї трошки більше місця, ніж на одну пташечку. Тут я додала перлини з обох боків, плюс акрилові намистини три міліметри і додатково кристалики білі по три міліметри. Між пташечками я прокладаю одну блакитну намистинку, кристалик три міліметри. І такий важливий нюанс, що коли такі маленькі пташки, а перлини я обрала великі п'ять-шість міліметрів, то під крильця я прокладаю бісер, з якого, власне, і робила чокер, щоб не утворилися такі пустоти і не було видно голу нитку. Після того, як серединка наша вже зроблена, далі чокер збираємо по тій же самій схемі, так би мовити, в дзеркальному відображенні до краю. Закриваємо ми чокер таким же чином, одягаємо калоту і крімп. Але є один важливий нюанс, саме коли ви закриваєте чокер. Коли ви одягли вже калот, далі одягаєте крімп, і дуже важливо в цей момент підтягнути нашу ниточку, тросик, щоб чокер не провисав і, так би мовити, всі наші намистинки не теліпалися, а були в такому натягнутому стані. Замочок і подовжуючий ланцюжок ми прикріпляємо за допомогою з'єднувальних кілець.
Далі ми зробимо таку своєрідну прикрасу на подовжуючий ланцюжок, яка буде в нас лежати на спинці. Я зазвичай вішаю або вже готові такі металеві підвісочки, або роблю власноруч. Отже, заключний наш штрих. На пінгвіздочок з кулькою нанизуємо декілька намистин, з яких робили сам чокер. За допомогою пласкогубців відламуємо непотрібну довжину гвіздочка і робимо петельку. Закриваємо на подовжуючому ланцюжку. Ну, власне, ось такий чокер в нас вийшов. Вашим домашнім завданням буде зробити чокер не з одною пташечкою, бажано в якихось осінніх кольорах. Дякую за увагу, чекаю ваші роботи.